Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміксин IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З грудня уряд обіцяє виплатити по 1000 гривень за президентською програмою «Зимова єПідтримка». Отримати допомогу можна буде через Дію. Треба активувати картку «Національний кешбек» та подати заявку на виплату. Пенсіонери та люди з інвалідністю отримають виплату разом із пенсією через Укрпошту. Також отримати 1000 можна через банк з 10 грудня, звернувшись до відділень банків-партнерів. Гроші можна буде витратити на ліки, одяг, книжки українського виробництва, на квитки у театр, проїзд Укрзалізницею та на оплату комуналки. Також уряд планує виділити кошти за ще однією програмою «Тепла зима». Одноразово по 6,5 тисяч гривень мають отримати три групи родин. Це малозабезпечені сім'ї з дітьми, сім'ї вимушено переміщених осіб з дітьми, які отримують виплати на проживання. А також таку допомогу нарахують особам з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Набрав чинності закон про збільшення податків для українців. Зміни передбачають підвищення військового збору з доходів громадян з 1,5% до 5%. Тобто, якщо ваша зарплата 20 тисяч гривень, то військовий збір 1000 гривень. Для ФОПів ставка становитиме 10% від мінімальної зарплати. Для платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп і 1% платників третьої групи. Для військових та співробітників силових структур ставку залишать на рівні 1,5%. Відтепер діють нові правила бронювання працівників. Списки на бронювання керівники підприємств тепер мають подавати лише через застосунок «Дія». Для бронювання працівника його заробітна плата має бути не меншою, ніж 20 тисяч гривень. Підприємства, які порушили механізм бронювання, втратять статус критичних. Працівники цих підприємств будуть розброньовані. Оформити бронювання можна буде і на нового співробітника. Керівник самостійно підтверджує його зарплату. До кінця грудня ліквідують МСЕК – медико-соціальні експертні комісії. Усе це на тлі гучних корупційних скандалів. Функції МСЕК передадуть до кластерних та надкластерних лікарень, тобто фактично до місцевих лікарень, які отримали такий статус під час медичної реформи. Всі кластерні і надкластерні лікарні підключені до електронної системи охорони здоров'я, і рішення про встановлення інвалідності буде ухвалюватись на основі даних, записаних у системі.